Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Цікава новина про Шуфрича. Офіс генпрокурора скерував обвинувальний акт до суду. Оскільки таємниця слідства вже не існує, бо слідство завершене, прокуратура розказала, що Шуфрич був завербований Ф С Б і працював на Росію, пише Уколов. Відповідно, тепер виникає багато питань. Перше, якого тоді Д Б Р зареєстрував кримінальну справу проти Петра Порошенка за заявою Шуфрича, який звинуватив п'ятого президента у наказі про контрнаступ, що нібито зламав домовленості Шуфрича і росіян. Друге, як могли на Банковій роками використовувати цього покидька і його голос у Верховній Раді. Не забуваємо його звинувачення з трибуни, що ті, хто не підтримає закон про бюджети президента Зеленського, не патріоти України. Окремо щиро дякую Олександру Погребинському, який впіймав цю сцикливу гниду, коли у перші дні вторгнення Шуфрич намагався фотографувати офіс Є С, що став базою двісті шостого батальйону Т Р О. В той же час, утретє за півроку телеграм-канал «Офісне мишеня» стверджує, що Шуфрича в камері було знято з петлі охороною СІЗО. Нардепа вижив, реанімували на місці, зазначає «Офісне мишеня». Павло Нус пише наступне. Ес бе у викрила, що Володимир Сівкович координував інформаційні диверсії Нестора Шуфрича, спрямовані на дискредитацію України. Після оприлюднення цих даних, про які до слова не було навіть відомо заздалегідь, виникають цілком логічні питання. Якщо Шуфрич організував інформаційні кампанії на дискредитацію України, чому ж тоді Д Б Р за його заявою порушило кримінальну справу за наказ про контрнаступ дві тисячі чотирнадцятого року проти Порошенка і Муженка? Чи буде офіційне повідомлення про закриття справи, яку, увага, Д Б Р розслідує з дві тисячі дев'ятнадцятого року? Чи будуть допитані керівники та слідчі Д Б Р, які підіграли Шуфричу і Сівковичу у справі дискредитації України? Чи будуть публічні вибачення телеканалів Коломойського, Медведчука, Зеленського, які особливо під час виборчої кампанії у дві тисячі дев'ятнадцятому році і системно перед цим запрошували Шуфрича на свої ефіри для формування громадської думки, який, до слова, постійно виголошував безпідставні звинувачення на адресу Петра Порошенка та його команди? Це не риторичні запитання, ні, цілком зрозумілі та справедливі. Відповіді, правда, не чекаю. Відповідь комфортно почувається в кріслі глави держави, пише Нус. А ось що говорить депутат Дунда.
Поясню. Ці так звані депутати О П З Ж всі без виключення є колаборантами, є держзрадниками. Чому вони до цього часу в сесійній залі? Бо вони корисні. Вони розуміють і знають, що на них все є, що вони на гачку. І їх корисно використовувати для тих чи інших комерційних справ. Відповідно, тому і вони зберігалися півтора року в сесійній залі. Кому корисно? Ну, я думаю, багато хто знає відповідь на це питання, хто може їх використовувати. Чому Шуф... І тоді виникає інше питання. А чому Шуфрич саме зараз? Дуже легке пояснення. Не домовились.
Не вирішили. Де Шуфрич вирішив за півтора роки, що він може почувати спокійно і в чомусь відмовити? А як виявилося, справи ще є. Тому його вручили там держзраду, обшук і так далі. З моєї точки зору, добре, що так. Але все ж таки краще, щоб всіх одразу, разом і на гіляку. Вони не мають права бути, як мінімум, в сесійній залі. А реально вони повинні бути всі там, скільки їх там, сорок три було, всі повинні бути за ґратами. І це питання державної безпеки.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.